Добрий день, мої любі друзі! Це я, фея Світолія, фея світла, доброти і спокою. Сьогодні я розповім вам казку про одну чарівну силу, яку має кожен, але не всі вміють нею користуватися. Це сила терпіння. Вона допомагає чекати, не сердитись і довіряти доброму результату. Послухайте історію про дівчинку, яка відкрила справжню магію терпіння. У маленькому селі серед квітучих садів жила дівчинка на ім'я Маричка. Вона була добра, щира, але дуже нетерпляча. Коли мама сіяла насіння, Маричка вже наступного дня питала: «Ну коли виросте квітка?» Коли бабуся ставила тісто для хліба, вона запитувала: «Чому не можна вже зараз скуштувати?» І навіть коли малювала, то злилась, якщо фарба не висихала миттєво. Одного разу татусь подарував Маричці маленьке чарівне зернятко і сказав: «Посади його і доглядай, але запам'ятай, справжня магія з'являється лише у терплячого серця». Маричка посадила зернятко в землю. Першого дня вона полила його тричі, другого визирнула і зітхнула. Нічого нема. Третього вже хотіла викопати і перевірити, чи воно не зникло. Але потім згадала слова татуся і вирішила: «Добре, я спробую бути терплячою». Вона щодня поливала землю, лагідно розмовляла з зернятком, посміхалась йому. Минув тиждень, другий, і раптом з-під землі показався маленький зелений паросток. Маричка зраділа так, що аж заплескала в долоні. Виходить, терпіння – це справді чарівна сила. Паросток зростав і згодом перетворився на квітку надзвичайної краси. Її пелюстки сяяли, наче в них хтось запалив сонце. І коли хтось запитував Маричку, у чому секрет, вона відповідала: «У кожному з нас живе магія терпіння. Якщо не поспішати і вірити в добро, чудеса обов'язково розквітнуть». Бачите, дітки, навіть найменше зернятко чекає свого часу, щоб зацвісти.
Так і в житті. Усе гарне народжується тоді, коли ми терплячі, спокійні і віримо у світло. Пам'ятайте, терпіння – це не просто чекати, це довіряти добру. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.